Вітаю, друзі! З вами Ященко Антон, а ви на каналі Без Води. Сьогодні 6 серпня і у нас аналітичний розбір. Того, що відбувається у Європі з позиції українського біженця, останній тиждень виникає таке відчуття, що щось дійсно назріває, і скоро відбудуться кардинальні зміни із виплатами для біженців, бо більше із самим Джоб центром, також і взагалі з всією соціальною системою. Причому якимось чином саме українці стали кісткою в горлі для багатьох. Хто тільки не висловлювався за ці два тижні з приводу соціальної системи та Бюргергельду? Звісно, правопопулісти і політичні динозаври з ЦСУ взагалі пропонували перевести українців з Бюргергельду на азюль. А чоловікам лунали заяви про те, що або працювати, або повертатися в Україну і воювати, тобто, взагалі, ніякої соціальної допомоги. Також нас сипались купа просто статей про рекордне зростання Бюргерґельду, гостра критика лунала профільного міністра Барбель Бас, соціал-демократи проти, критикують і розносять вщент всі ці заяви. Клінгболь, віце канцлер і міністр економіки, і по суті друга людина і в коаліції, і взагалі в Німеччині, попереджує про суперечку в коаліції і таке інше, і таке інше несеться у всі ці два тижні. Про все це в деталях ви вже бачили купу наших випусків, і всі вони за два тижні на ось цю тему. А якщо зробити від цих заголовків всіх і шквалу новин пару кроків назад, можна побачити взагалі, ну як то кажуть, стандартну практику, прогрів суспільства та замір настроїв суспільстві перед важливими змінами і реформами. Щоб суспільство зустріло ці реформи, Ну, як то кажуть, із правильними для влади, із правильним для влади розумінням проблематики і сприйняттям цих відповідних реформ. Тому я думаю, тут для вас все абсолютно також ясно. Кому не ясно, подивіться всі попередні випуски за останні два тижні на цю тему. Або підпишіться на телеграм, так теж працюю. Ну окей, давайте уявимо, що перевели ж такі українців на азюль. Які це наслідки або нові можливості дасть і Німеччині, і українцям, і відповідна політикам? Бо питань насправді багато. Кроком до якого глобального процесу в Німеччині це може бути? Даю підказку 24 параграф до 2027 року. Що Німеччина повинна зробити, але не може сказати про це вголос. Бюрократичний і технічний процес. Бо такий перехід українців, перевод українців з Бірогігельду на Азюль дає нові можливості для Німеччини, бо це вже не загальноєвропейський прихисток, не 24-й параграф, а внутрішньо німецький. І це дає більший люфт для німецької влади. Також виникають питання: а які справжні темпи інтеграції українців? А чи справді не влаштовують? Ці темпи з огляду на фактор демографічної ситуації в Німеччині і завдань бюджетів і інструментів демографічної політики Німеччини. І також, звісно, питання пряме, як то кажуть, яке одразу вплив відчують українців, чи справді це так критично для українців перевод з 24-го параграфу на азюль. Тож, питань багато, але відповіді насправді в нас під носом. Тому хто бажає глянути трохи далі свого носа, популізму і заголовків, ви на правильному каналі. Тож, лайк, підписка, телеграм і поперли. Перший і найочевидніше, і це потрібно, на мою думку, проговорити: що половині трудоздатного українства в Німеччині на перший погляд по цим балах на всі ці зміни, бо вони. Ну, як я, наприклад, працюють, мають зербштендіки і повністю забезпечують самі самі. І тут одразу в коментарях мені я думаю, але ж офіційна статистика говорить, що тільки 30% працюють від працездатних. Але це статистика, по-перше, більш ніж минулорічна, всі орудують нею початком 2024 року. А два і три роки інтеграції це 50%, як ми в минулому випуску говорили. Це ну, досить велика різниця, кардинальна різниця. Наприклад, в мене теща, вона лікар, вона приїхала також із самого початку війни. І от вона пройшла всі інтеграційні курси, мовні курси, там, кураторів з працевлаштування, підтвердження дипломів. І от влітку тільки цього року вийшла вже на роботу. Тому може це і дуже суб'єктивне сприйняття, але як на мене, я бачу, що зараз я думаю, таких як вона, кваліфікованих кадрів, починається хвиля виходів. Що ну, звісно різко змінює взагалі також статистику? По-друге, останній рік їхало українців, я думаю, в десятки разів менше. Та й рахують вони, вибачте, із 18 років до 63. Але реально, ну, яка всрака інтеграція після 60 Так, є, звісно, суперживчики, які влаштувалися і працюють, але ну, в основній масі ну, яка всрака інтеграція? Я думаю, мені аудиторія, котра тут 60 підтвердить підтвердиться в коментарях точно. Що стосується 18 також наша молодь в цих умовах, і за це дійсно Німеччині ми вдячні. Ось що мають таку можливість. Наша молодь там 18-25, звісно, обирають вчитися, а не застрягати на некваліфікованих роботах із 18 років. Це знову ж таки в основній масі, виключення, звісно, будуть, але ну, в основній масі особисто я спостерігаю таку ситуацію. Також є момент, у багатьох тут вже батьки, діти, і хоч ці люди працюють, як я, і забезпечують себе самі, все одно є залежність від соціалки таким чином, бо батьки на соціалці, наприклад. Тому, думаю, щодо соціалки і взаємозалежності української громади, я думаю, ми прояснили це. А щодо різниці між Бюргергельдом і Азюль, Б, бла-бла, Воно подається як економія у 130 євро. Ну, різниця 560 і 430. Але ж по факту всі живуть з сім'ями. А це означає, що отримують вони не 563 євро, а 503 чи приблизно скільки, ось ну, така сума. Тобто різниця всього 70 євро. Причому, якщо це молодь і 18-25, або ну, люди переходять проходять якусь перекваліфікацію. Ось, то, е, за правилами Азюля, ви знаєте, ми розмовляли про це у випуску ще в квітні, плюс 125 євро, як типу заохочувальна премія за навчання. Тобто, як ви бачите, економії насправді ніякої немає у даному процесі глобальної. Да? А рішення ж приймаються у профільних комітетах. А оскільки все ж таки динозаври політичні, як е, Маркус Зьодер, почали співати ось цю пісню. Значить, рішення, мені здається, особисто мені вже прийнято, бо в них в таких динозаврах нюх на потрібну, скажімо так, думку. Вже на генетичному рівні в них нюх, і вони тримають завжди нос повітром. Це знову ж таки особисто моя думка, але я думаю, ну, з цим ну, важко не погодитись. Тому що в цій всій ситуації, як то не крути, є ну, піар-плюси. Електорату е, політики видають справедливість, тобто ми не кормимо дармоїдів. І... Відповідно, ми ефективна влада щось робимо. А особливо лякливі українці, які не збираються залишатися, відповідно поїдуть в Україну, можливо. Тому це також мінус навантаження на бюджет, тобто плюс. А для інших лякливих українців це буде ось той вшкварений півень, щоб нарешті вийти на роботу. Є ж такі люди, що вже в принципі готові виходити, але в принципі вони і в зоні якогось комфорту, і вони там собі в цьому балансі якось балансують. Такі ж також є. Тому це буде ось цей вшкварений півень, і вони також вийдуть. Ну, можливо, якась частина все одно злякається і вийде. І відповідно, це також плюсова історія для бюджету. Тобто, як бачите, медійно виглядає все як одні плюси. А щодо українців для тих, хто ну, дійсно в безвиході, і вони працювати не можуть, це про людей з інвалідністю або вже похилого віку, ось, ну, насправді ж різниця буде незначна. Там 70 євро. І азюля, як Німеччина рахує ось ці виплати в 430 євро, цілком достатньо. для даною категорією людей. Тому е, а крім Азюля, плюс економія на е, навчанні е, і адміністрування, тому що при Азюлі немає е, вимоги працевлаштовуватись, і, відповідно, адміністрування більш дешевше не таке дороге, як на джоб-центрі, тому що новини про джоб центр ви також бачили. Ну і для інших, як ми вже проговорили, це стимул або повертатися, або швидше виходити на роботу. Але. Навіщо залишати тих, хто не працює і не збирається працювати? І тут на арену виходить демографічна криза, боротьба із нею і відповідна бюджет на цю боротьбу. А 24 й параграф закінчується у 2027 році. Тому переведення українців з загальноєвропейського рішення на національне це те, про що ми з вами говорили ще два місяці тому, коли продовжували останній раз 24-й параграф. Це дасть цей перехід українців дасть додаткові речаги впливу управління на українську громаду. І це дуже зручно для Німеччини. Це те, що рекомендувала Європейська Рада при продовженні 24-го параграфу до 2027 року, як ще раз я кажу, і те, що повинні зробити всі приймаючі країни до літа наступного року. В Польщі, як ви бачите, Сіукр. В Чехії теж є спеціальна вже віза для інтегрованих. А в Німеччині ж насправді ніяких нових рішень не роблять, нічого нового насправді. Як і всіх вами любимих е афганців і сирійців, які сидять на виплатах по 10 років і їх не торкають, так і українців просто тепер переведуть на азюль. От і все. І це все в нас, всі всі рішення перед носом лежать, а чогось про це ніхто не має розмови. Ніхто нічого спеціально під українців не переробляє. Тобто, по факту, після закінчення 24-го параграфу, і якщо війна не закінчувалась, так і повинно було случитися, що переведуть людей на азюлі. Все, тобто насправді німецька влада нічого то й не робить. Але ж виникає питання, навіщо залишати тих, хто не інтегрується, і, або взагалі не може навіть інтегруватися і вийти на роботу. Це я про людей з інвалідністю і пенсіонерів. Бо все пов'язано насправді. Адес, Мітайнанде, Фербунде. В мене, наприклад, тут батьки. Уявимо, ну, явимо, війна закінчилася. Вони поїхали. Вірогідність того, що я. Який працює також повернусь, тепер зростає. І дружина, яка працює, і дитина наша, яка вже можна сказати німець українського походження, а не українець. А тоді зростає вірогідність повернення е, моєї працюючої тещі, в яку також вклали купу зусиль і грошей на її інтеграцію, а також її двоє дітей, які ось ось також довчаться і вийдуть на роботу. І як ви думаєте, що із цього приводу каже профільний комітет із протидії демографічній кризі? Моя ситуація не унікальна. У сирійців чи афганців сім'ї великі і такі взаємодії ще більше. Тому, ті, хто може, але не хоче працювати з якихось причин, так чи інакше все одно вийдуть на роботу під тиском працюючих родичів, які, наприклад, спільно проживають. Ви знаєте, як це рахується, і коли там двоє або один виходить на роботу, йому абсолютно невигідно, щоб в одній квартирі проживаючи з ним людина не працювала. І також навпаки, тому що соціальна служба буде рахувати, що це ваш сімейний вже дохід. Ну, ось так це і відбуватиметься. І взагалі ви ж повинні розуміти, що нас не сприймають і не дивляться на нас під призмою якихось там унікальних ситуацій. Нас оцінюють як певну категорію переселенців. Тобто, як, наприклад, вибачте за порівняння, але як в магазині, коли рахують ціну товару, то рахують одразу увесь товар із середньорічною знижкою, а не окремо по позиціям, де. Повна ціна, а де 50%. Середньорічна все одно буде, ну, вже закладають одразу, буде мінус 25% від повної ціни. Так і Німеччина, в свою чергу, і профільні комітети, профільні органи, котрі приймають дійсне рішення, дивляться на нас в цілому. Тобто демографічний вплив, вклад такий то такий то в, А в основному, ви знаєте, це матері з дітьми. Ось, тому. Які поїдуть після війни, скільки їх поїдуть, а ті, хто залишиться, до них приїдуть чоловіки, які зможуть працювати. Тобто, це все ж вираховується. Також вибачте, неліквідний відсоток нетрудоздатних вони обраховують на всю громаду. І також відповідно враховують темпи інтеграції взагалі всіх, не окремих там людей, а взагалі. Всіх, як, скажімо так, всієї громади. Тому, якщо нас переводять на азюль, я спеціально кажу нас, тому що в даному випадку немає різниці, ви працюєте чи не виплатах, це означає, що Німеччину наша громада влаштовує ось цей баланс сукупний плюсів та мінусів, про які ми розмовляли, тут. Саме, як і в магазині, на чомусь заробиш, щось продасиш в нуль, аби продати, а щось в мінус продасиш. Але загалом заробиш. Тому те, що нас переводять на азюль, це пряме підтвердження, що порахували і все влаштовує. Я спеціально не наводив якоїсь чіткої статистики, бо, по-перше, за який час вона, відповідно, її релевантність не зрозуміла. І ми дійсно всіх метрик, котрі вони там в профільних комітетах, в профільних органах рахують, ну, я не знаю, наприклад, Ось. і також актуальних даних немає. Але головний доказ, що ми можемо побачити в цій дії, це те, що нас переводять на азюль. Тому це 100% добра новина для всіх українців. Ми залишаємося в Німеччині назавжди. Звісно, хто захоче. Але подати цю новину, звісно, Німеччині треба так, щоб нам, українцям, це не сподобалось. А сподобалось тим, хто голосує. Тому і Німеччина і не може промовити це вголос. Бо треба медійно і діями мотивувати на вихід тих, хто так чи інакше поїде після закінчення війни в Україну якомога раніше, щоб не витрачати зайвих грошей. По-друге, бо треба мотивувати інших українців на вихід на роботу, тобто, щоб вони виходили якомога раніше. Тобто, це і медійно це зараз реклама відбувається, так? і, ну, і такі дії підштовхувальні. Також бо треба ж жорстко запрягти тих, в кого тут вже скажімо так в широкому розумінні сім'ї, і відповідно їм. Потрібно працювати і працювати ще сильніше ніж вони працюють. Також сказати це в голос. Німеччина не може просто правому недалекому електорату у часи бюджетної кризи, при непопулярних рішеннях, ви знаєте, про податки, пенсійний вік. Також не можуть вони, тому й подається це все як скорочення. І Зьодер в даному випадку тут старий хитрий лис, який це все розуміє. Тобто він і правлячій коаліції, тобто в команді, де приймаються рішення, зараз вислужився, взяв удар на себе. А і в своєму електораті ЦСУ, а це Баварія, а це консервативні, і вони більш до правиці, також набрав політичних балів. Тому всі ці заголовки і нагнітання, особливо, як. Каже віце канцлер Клінбаль, велика сварка назріває в коаліції. А ви ж знаєте, що нічого не відволікає увагу краще за гарну бійку публічну. Тому це спроба тихо провести непопулярні рішення, які потрібні Німеччині вже сьогодні у довгостроковій перспективі. Маю надію, вам було сьогодні цікаво в оновленому форматі розбору. Напишіть мені про це фідбек. Якщо є що додати або відповісти, запрошую в коментарі, також в телеграм запрошую. Звісно, вподобайку, якщо вам було корисно. І якщо ще хочете мене побачити, то просто підписуйтесь. Тож, побачимось!